Вітаю, друзі! Ви на каналі «Спартанський шлях». Сьогодні трошки так коротенько про мотивацію, про те, що вам потрібно, скільки вам потрібно інвентаря. Поїдьте в Київ або в якесь велике місто, де є Львів, наприклад, там, де є масштабні великі зали, і там дуже багато різноманітних тренажерів. Сучасних, новітніх, класних, там взагалі. От. Поїдьте й туди і подивіться, скільки на цих тренажерах сидить некласних, нетренованих, некрасивих, обвісших людей. От. І ви можете мені сказати, що ці люди недавно прийшли, вони там розпочали це тренування. Ні, дивіться, прийдіть через півроку, і так само все буде. Прийдіть через рік, подивіться, і так само буде така сама кількість людей. Ті, що ходили рік назад, так вони й будуть далі сидіти на цих модних, новітніх, ахуєнних тренажерах. Чому це відбувається? Ну, давайте для прикладу порівняємо, от, як починали ми, от в 90-х, так, оці, умовно кажучи, качалки підвальні, де ми тренувалися? Облізлі стіни, не поштукатурені, не було умов, жим штанги лежачі. Я пам'ятаю, ми розпочинали там велокружок, ми ходили на стадіоні, просто стояли стійки, стояла лавка дерев'яна, ми жали там. Отака черга за лавкою була, один жме, тоді другий, там уже бліни накидають, тренувались. І от хто продовжував тренуватися з цих хлопців, я їх знаю, там поставали навіть і вільною боротьбою займалися, і чемпіонами були, і там досить розвинуті. Є такі, що горілку почали пити, звісно, це їх проблеми. От, розумієте, чому питання, чому з таких там блочний пристрій був, там якийсь просто блок прив'язаний, якийсь мішок був, там тягали його, блядь, докидали ще один мішок, підв'язуєш, там додаєш гірки, поприв'язував, тягаєш. От саморобні такі пристрої і мали результат, хто хотів. Чому так? А на модних тренажерах нема результату. А чому так? Ви скажете, не працюють тренажери? Да все працює, просто в людей не працює голова. Більшість тренажерів потрібні спортклубу, наприклад, тільки для того, щоб збільшити продаж абонементів. Люди, які не розуміються на цьому, ведуться на це і купують абонементи тільки туди, де більше тренажерів. От у нас спортклуб «Градус» мій, де я працюю, там мінімальний набір, все є, щоб виконувати базу, тому що я був в інших залах, в таких модних клубах. Приїздиш туди, заходиш, а там лавка для жима, там така уйобічна, тоненька, на ній пожать неможливо. Ще й частинами зроблена, ти лежиш там, як ідіот, там, не вставиться, не звестись, не знять нічого, от і все. Зато багато різноманітних блочних пристроїв там.
Там чуть уже не підкачка пальця, там і зведення ніг, розведення, там, і ну блін, ізольовані вправи на прес, тренажери. <laughs> Прекрасно ви можете потренувати прес, просто якщо ви ляжете на лавочку і попіднімаєте корпус, це буде працювати. Тобто це все розвивається інфраструктура, яка створена для того, щоб витягти з вас більше, більше грошей. Я починав свої тренування у себе в дворі. Мінімальний набір. Ну, починав я на спорткомплексі, працював 7 днів, тренувався там. А 7 днів був вдома, залів у моєму місті не було. Я придбав собі штангу, поставив дерев'яну лавку, якісь рогачі зробив, виконував жим. Турнічок в мене був, я підтягувався, бруси були, віджимання робив, був набір гантель, я робив вправи з гантелями. Все. Присідав я теж на бруси, ложив штангу, підходив, знімав, це були як стійки в мене, бруси були високі. Все. Більш ніж достатньо. Ті, хто спостерігали за моїм каналом з самого початку, там, я пам'ятаю, особливо кацапи писали «колхозник», там, ето, тренується, я в дворі щось якесь висвітлював своє, розповідав, показував, що я роблю, там, починав свої тренування, свій шлях, як то кажуть, на Ютубі починався ще з 19-го року. З 12-го року взагалі почався шлях уже в мій у спорті, от, в силовому. І писали, хейтили там, ну, я на це все дивився і розумів, що я повинен рухатися далі. А тепер у мене питають, мене просять консультації, питають рекомендацій, дивляться, як я роблю, питають, як ти це зробив і все таке. От, висновок, до чого це все відео. Друзі, не ведіться туди, де всього багато, все блистить красиво в красивих обгортках. Шукайте, де мінімальний набір вправ, що потрібно. Для жима, жимова лавка, зручна, гарна. Стійки для присідань, помост для станової тяги, турнік, бруси, що були, все. Оцього достатньо. Ще гантелі можна так, набір гантель. Все, цього достатньо, щоб ви отримали результат. Але не все. І потрібно, щоб був чоловік, який розуміється на цьому, який дивиться десь більше глибше на виконання тих чи інших вправ, який розуміється на анатомії, який може вникнути в сам процес, заглибитися в процес, а не той, що вірить в те, що написано на банці з БЦА. Так, от просто є люди там, отам написали те, а то там те. Ні, потрібно, щоб людина сама розбиралась в цьому, бачила і мала своє якесь бачення на тренування. Мене дуже ще хейтили за чому ти full body, як це так. А ми, от коли я почав тренером працювати в Градусі, люди приходили, звертались до мене, починали тренування. А як? А що ми знову ноги? В нас же були ноги, а я там з періодизацією давав. І ті, хто мені повірив, ті мають результат. Ну, пацани по 200 вже тягнуть, там, присідають під 200, там, жими до 120 за рік подоходили пацани, 115, 20. От. Всі мають результат. Виступали на змаганнях, бачили, Колю возив я там, Дімон виступав, Юля майстра спорту отримала по біцепсу, там, згинання, там, підтягування розігнала, станова 110 при вазі 60 кілограмів. Це вже 44 роки <laughs> жіночка, да? Більшість просто сидять десь пиріжки з чаєм хуярять в такому віці. От, тобто, розумієте, те, що працює, це моє бачення таке, що тіло потрібно тренувати за все тренування відразу. Відразу. І тренування повинні бути частими. Тобто ти тренуєш одну групу, через день знову ту групу тренуєш, але знову і знову і повторюєш ці тренування. Але тренування варіюються. Важкі, середні і легкі. От. І все. Якщо ви будете виконувати такі тренування, то ви матимете результат. Ну, те, що мають люди, які в мене тренуються. Якщо цікаво, звертайтесь. В описі під відео є мої контакти, там ведення онлайн, ще добираю трохи учнів. От якось так. От таке, я сподіваюся, інформативне відео. Це особливо там для новачків, щоб ви розуміли, в який бік вам рухатись. От, щоб ви розуміли якось. На сьогодні все. Всім добра спорту, тренуйтесь грамотно, думайте головою, миру.